Навчальний семестр закінчується, а значить, кожен учень скоро дізнається або вже дізнався семестрові оцінки. Проте це стрес не тільки для дітей, які гризучи пальці очікують на омріяну дванадцятку, а й для вчителів. Адже виставляти оцінки їм тепер треба за новою системою, яка, до слова, заплутала всіх.
Ви знаєте, я хочу запитати, це що таке?
Про що це я? Дізнаєтеся далі. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас інформаційні смаколики. На початку серпня Міністерство освіти і науки затвердило нові рекомендації оцінювання учнів 5-8 класів, адже саме вони цьогоріч навчаються за пілотними проєктами нової української школи. Запасайтеся попкорном, бо зараз я проведу лікбез по цій системі. Тексту буде багато, але без нього ніяк. Отже, за рекомендаціями НУШ, тепер учителі мають оцінювати не лише знання учнів, а й їхні навички, розвиток, уміння, які вони набули, вивчаючи певний предмет. І це вони будуть робити за допомогою групи результатів. Спойлер, тепер вчителі повинні будуть виставляти не одну оцінку за предмет, а мінімум три. Що ж це за такі групи результатів? До прикладу, в предметі англійської мови така практика застосовується вже давно, адже вчителі оцінюють аудіювання, читання, письмо та говоріння, тобто всі аспекти вмінь учня. Але такі групи результатів тепер будуть для всіх навчальних предметів чи інтегрованих курсів. Ось, наприклад, у природничій освітній галузі запропоновано три групи результатів. Перша спрямована на розвиток експериментальних навичок, друга група – на вміннях шукати і аналізувати інформацію. Третя передбачає, що учні розуміють і можуть пояснити фізичні закони, закономірності, природні явища. А ось у математичній освітній галузі визначено такі групи результатів. Досліджує ситуації та створює математичні моделі, розв'язує математичні задачі, інтерпретує та критично аналізує результати. Детальніше з групами результатів на кожну освітню галузь можна ознайомитися на сайті МОН. Тобто, якщо ви раптом побачите у вчительському журналі ГРИ, не лякайтесь, це тепер така нова позначка ось цих груп результатів. На основі оцінок за групи результатів вчителі і будуть виставляти семестрові. До речі, НУШ порекомендувала і три моделі виведення оцінок та заповнення журналів. Ви спитаєте?
What the fuck is this?
Так. Тепер за першою моделлю у семестрову оцінку враховують підсумкові роботи за однією чи кількома групами результатів, а також беруться до уваги поточні оцінки за ними. Друга модель, як і перша, передбачає, що впродовж семестру фіксуються досягнення учнів за кожною групою результатів, а наприкінці семестру вони писатимуть комплексну підсумкову роботу за кожною з груп результатів.
Третя модель оцінювання передбачає, що семестрова оцінка виставляється за підсумками комплексної підсумкової роботи або на основі підсумкових робіт за однією чи кількома групами оцінювання. І тут буде враховуватися тематичне оцінювання, тобто оцінки, які учень отримав після того, як закінчив вивчати тему. Тобто замість поточних оцінок тепер будуть ці гири? Ні, вони залишаються, але будуть не обов'язковими. Якщо коротко, вони будуть потрібні тільки для того, щоб батьки бачили успішність дитини, і вони на семестрову ніяк не впливають. А ось вчителька англійської мови Оксана заявляє, що поточні оцінки мають бути враховані, адже це як заробітня плата учня.
Для мене логічно, що дитина все-таки працює на протязі семестру і вона виконує ті ж завдання, готується до уроків, що ці оцінки мають бути враховані. Інша школа, я ж кажу, що там, де навчається мій син, вони обрали, що таку модель, що ці оцінки ніяк не враховуються. Вони можуть виставлятися там, типу, в щоденник, щоб батьки хоча б просто приблизно бачили, на якому рівні дитина працює, але для журналу вони не мають ніякого значення, і лише от в кінці семестру дитина написала 4 контрольні роботи по групах результатів, і вчителька сказала, що ось середня оцінка за ці контрольні роботи – це буде ваша оцінка за семестр.
Окрім того, МОН замінило звичайний табель на свідоцтво досягнень, але ж якби на тому зупинились. Тепер табель буде складатися не тільки з оцінок, а й з галочок, адже учитель повинен оцінити 27 критеріїв по кожному учню.
Кожного предмету мінімум по 4 оцінки. Всіх батьків, там де свідоцтво досягнень на 4-5 сторінок друкується, знаєте, таке величезне з усіх предметів, там все. Батьки там просять, Боже, кажуть, що їм, коли були табелі, було зручніше.
Як аргументують у МОН, звична одна оцінка значно спрощує вчителям життя, але не розкриває суті, за що саме її отримали учень та учениця. Типу оцінювання за групами результатів – це своєрідна розшифровка різних знань та вмінь учнівства. Тобто це вдвічі, а то й в рази більше роботи, ніж вчителі мають зараз. Діти в шоці, вчителі ламають мізки, а оцінки скидаються вночі. Це все сучасні системи, запроваджені МОНом. І для дітей, можливо, і справді це корисно, а ось для вчителів роботки додалося.
В деякій мірі для тих же свідомих батьків і для того ж, можливо, вчителя, що от знаєш, ага, там батьки отримали те свідоцтво досягнень, бачать, да, що в мене дитина класно там усно рахує, але там не вміє розв'язувати задачі. Да? Ну, можливо, це нам треба десь тут допрацювати в цьому плані. Да? Ну, в такому плані, якщо більш так детально і дуже свідомо ставитись до навчання, да, то, можливо, це і плюс в цій системі, що батьки можуть побачити ну, слабкі сторони своїх дітей. А для вчителя це набагато більше роботи, тому що ти, знаєте, коли класи великі, в нас от класи є 28 плюс до 30 дітей, і ти так прям детально за 45 хвилин кожну дитину, що там у нього. Колеги розповідали, що по предметам, особливо те, що стосується там математики, там української мови, ну, дуже додалось багато роботи, тому що ти маєш по кожній цій групі результатів, маєш провести окрему контрольну, зафіксувати, перенести, ну, тобто порахувати.
Фух, з поясненнями закінчили. А тепер послухаємо, що кажуть за нововведення вчителі. У соцмережах просто шквал обурення.
Щиро дякуємо, що в часи, коли повітряні тривоги, відключення світла, ви добавили роботи втричі більше. Ми ж не могли оцінити дітей без груп результатів. Колись один професор говорив, що для оцінювання достатньо знає чи не знає, і ще посередньо.
Тобто, щоб оцінити за семестр одного учня, потрібно 7 разів поставити оцінку. Одна семестрова, 3 в журнал по групах результатів, 3 в свідоцтво і виходить 7. У мене 6 класів НУШ з кількістю дітей від 45 до 25. Порахувала, що це 1800 оцінок по одному предмету. А, забула, світло 2/3 робочого часу вимкнене, як і інтернет.
Вчитель не має стільки часу, щоб оцінювати дітей за усіма цими критеріями. Це тільки додає вчителю роботи, час на яку б він краще витратив на пояснення дитині навчального матеріалу та підготовки до уроків.
Вчителю треба на кінець семестру наймати бухгалтера, бо як інакше вирахувати той семестровий бал? І це під час безкінечних повітряних тривог, відсутності світла і змішаного навчання. Маю питання до МОН. Це ж скільки працювало міністерство, щоб цю картину намалювати? Скільки людей задіяли, щоб це зробити? Які гонорари отримали? Таке враження, що МОН вважає, що учителі недоумки якісь. Психологічний експеримент над вчителями. Моє завдання – навчити дітей. А оту маячню хай самі впроваджують. Мозок закипає навіть від спроб зрозуміти оту муть. Нічого виставляти не буду, доки не повернуть зрозумілу систему оцінювання. Вже нанушили.
Дайте спокій учителям, дайте їм гідну зарплату та академічну свободу. Оцінюйте їх за результатом діяльності, а не морочте голову псевдореформами.
Коли вже припиниться це знущання над вчителями? Як можна оцінити всіх учнів ліцею, якщо викладає вчитель 3-4 предмети з 6 по 11 клас, а ще купа сімейників, яких в очі не бачимо, бо всі за межами країни? Чекаю ту людину, яка вигадала цю систему, попрацювати тиждень за моїм розкладом в дві зміни. Тому звертаюся до керманичів МОН. Дайте вчителям спокійно вчити дітей. Припиніть знущання. Від того нового оцінювання наші діти стануть мудрішими чи раптом вчитися краще почнуть. Це така дурість, що слів нема.
Складається враження, що у міністерстві працюють якісь зачаровані довбодятли, які вирішили остаточно винести мізки вчителям та вижити їх з робочих місць.
У батьківському ж середовищі кажуть, що нововведення важкі для розуміння. Ми звернулися за коментарями до співзасновниці фейсбук-спільноти «Батьки СОС» Олени Парфьонової. Коментуючи телефоном ці зміни, вона каже, що це хоч і важко, але, можливо, буде на користь.
Це взагалі дуже важка тема.
Угу.
А як оцінювати формувальне оцінювання, все це підсумкове і питань більше. І ось ці ГР, які вони нарисували, тобто ці всі схеми, вони ще важкі для розуміння. У нас ще досі дискусії є про те, як оцінюють наші, наприклад, твори, як діти пишуть.
Так.
Тому що, наприклад, там дитина висловлює своє бачення, свою точку зору, а вчитель вважає, що це не так. А в нас дуже часто от вчитель не вважає, що це заслуговує на якесь оцінювання і знижує, наприклад, там оцінку абсолютно. Оцінювання дуже важка тема, тому що вона, попри те, що має там певні критерії, є певні рекомендації Міністерства освіти, але є упереджене ставлення суб'єктивне вчителя, який мав абсолютно інший досвід, і абсолютно на те, що зараз складає вчитель. Тому тут питання в тому, що і вчителі мають змінитися і адаптуватись до того, яку філософію оцінювання змінює МОН.
Ми також намагалися зв'язатися з освітньою омбудсменкою Надією Лещик, але після добового мовчання нам повідомили, що через її щільний графік вона не може надати коментарі. Якщо українська освіта й потребує змін, то простих і зрозумілих, а не таких, через які ми можемо почати втрачати вчителів. У нас і так частина вчителів виїхала. Навіщо ми цими геніальними речами добиваємо решту? І на тлі цього вчительська тисяча від уряду, яку з нового року дадуть вчителям, виглядає як знущання. А як ви вважаєте, нова система оцінювання покращить якість навчання та успішність учнів? Пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, що ви дізнавались від нас більше.